Ну. Діма, давай. Ура!
Оу, єс. Та чуєш, ще й не маленький.
Ура! Ну це маленький.
Ай-яй-яй.
<laughs> Вітаю тебе з першою рибою. Ще й на стелспінер, ніхера собі.
Ай-яй-яй.
Молодець! А далеко взяв?
Ні, під берегом.
От бачите, о, випускай. Це кримінальний.
Щас.
До 40, від 42 сантиметрів, Діма.
Сфоткаюсь з трофейчиком.
Ну, конечно, давай. О, аж улибнувся. Наконец-то перший судак. Да, це твій перший?
Да.
О. Бачите, як молодіж наказує. Я ще й покльовки не бачив. Молодець. Улупив?
Да?
От покльовку не протикаєш. <laughs>